Готую домашній йогурт і хочу поділитися своїм рецептом. Беру 3 літра домашнього коров'ячого молока і виливаю в каструлю. Можна, звичайно, молоко магазинне, додаю сюди цукор. За бажанням, мені так подобається 5-6 ложок. Беремо ложку і розмішуємо наш цукор з молоком, щоб наш цукор не пристав до дна каструлі. Після цього ставимо на вогонь, щоб наше молочко закипіло. Але не відходимо від каструлі, тому що воно може збігти. Коли молоко починає закипати, ми даємо ще йому прокипіть 1-2 секундочки. Потім виключаємо вогонь і даємо остити при кімнатній температурі. Коли молочко наше остило, знімаємо піну з молока. Пробуємо ж, звичайно, молоко, що було 37-42 градуси, та додаємо закваску. Хорошо перемішуючи з молочком, накриваємо кришкою та укутуємо або полотенечком тепленьким, або одіяльцем і ставимо у тепле місце на 8 годин. Пройшло 8 годин. І ось який смачний йогурт у нас получився, він густенький. Мені подобається цей йогурт з полуничним джемом. Ось я його перемішала і буду смакувати. Це неймовірна смакота. Якщо вам подобаються мої рецепти, підписуйтесь на канал і ставте лайки.